На зв'язку з нашою студією Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаємо вас, Станіслав.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
На вашу думку, навіщо Путін і російська пропаганда розігрує оцю карту нібито нелегітимності українського президента?
Ну, дійсно, президент Росії Володимир Путін, хоча насправді він і вже і президентом не являється, продовжує поширювати риторику про те, що в Україні нелегітимна влада, нелегітимний президент Володимир Зеленський, і те, що фактично в Україні влада є поза межами правового поля, тобто фактично вона вже витратила свій конституційний резерв, і таким чином вже можна говорити про те, що фактично в Україні якесь відбувається безвладдя, ну, як це, в принципі, Володимир Путін говорив, нагадаю, після Революції Гідності, коли так само там ставили, скажімо, під сумнів легітимність влади, яка прийшла після Майдану, і всі ці роки постійно поширювалися ці наративи, які ми чуємо і досі. Щодо причин, тут може бути кілька. Вочевидь, по-перше, Володимир Путін хоче, як я вже зазначив, виправдати своє правління і показати, що він нібито є легітимним, тобто це спрямовано на внутрішнього споживача в Російській Федерації, і враховуючи те, що фактично він вже і не є президентом Росії, а є її диктатором, який дійсно обрав собі пожиттєвий шлях правління цією країною, то, вочевидь, це такий от сигнал, що поки тут, бачите, всі вважають в цивілізованому світі, що ми нібито провели вибори непрозоро, недемократично і та ще й з порушенням міжнародного права, з огляду на те, що вибори проводилися на території, на окупованих територіях української держави. Насправді в Україні набагато гірша історія. Ну, це якби те, що зараз вкладається в голови російським споживачам. Щодо зовнішнього виміру, то варто розуміти, що тут є намір те, щоб вплинути і на українських громадян, щоб вони не сприймали українську владу України в якості легітимної. А тут варто зауважити, що Володимир Зеленський є не лише президентом України, а й згідно Конституції є верховним головнокомандувачем, тобто посіяти сумніви серед українського війська, серед Збройних сил, що у них незаконний нібито верховний головнокомандувач, і фактично він не може вести війська у бій, боронити державу, і таким чином це, звісно, дуже було б на руку російському диктатору, щоб, власне, посіяти ті сумніви і фактично, щоб, скажімо, було армія України деморалізованою. Щодо зовнішнього виміру, але на більш такий глобальний, скажімо так, аспект ми можемо говорити, це те, що Володимир Путін хоче зараз, коли відбувається підготовка до глобального саміту миру, також, скажімо так, донести отакі наративи світовій спільноті, що зараз Україна не може такий саміт проводити з огляду на те, що Володимир Зеленський, який має відвідати, вочевидь, цей саміт, він є нелегітимним, а отже, дати сигнал іншим таким лідерам світу не прибувати на цей захід, а і фактично підірвати, скажімо так, цей саміт миру, про що зараз постійно говориться і що добивається, власне, Російська Федерація. Тобто, фактично, вони намагаються торпедувати всі зусилля української держави і зробити все можливе, щоб саміт не відбувся або відбувся на дуже такому, скажімо, низькому рівні, щоб він не мав якогось такого важливого значення. І тому, власне, і робить це Володимир Путін, і особливо він це доносить до таких держав, як Китай, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, ну, власне, щоб вони і вважали цей саміт якимось незначним і не відправляли туди свої делегації. Ну, звичайно, тут можуть бути і інші причини, але, на мій погляд, саме оці основні є головними і головною ознакою того, що Володимир Путін надалі продовжуватиме ретранслювати ці наративи і показуватиме, що нібито в Україні нелегітимна влада, хоча насправді ж ми повинні розуміти, що якраз таки в таких режимних державах, як Росія чи, наприклад, Білорусь, там, вочевидь, абсолютно немає ніякої легітимності тій владі, законності, а є банальна узурпація, що ми спостерігаємо вже протягом багатьох років.
При цьому диктатор Путін, ставлячи під сумнів на своїх вигаданих підставах легітимність українського президента Володимира Зеленського, не відкидає легітимність української влади загалом. Тобто сьогодні він сказав, що з його там точки зору, з його прочитання Конституції, а ми чудово знаємо, як він вміє читати, здавалося б, очевидні речі, В Україні залишається легітимна влада, це Верховна Рада і її спікер Стефанчук. Як ви думаєте, навіщо це було сказано? Тобто, що за цим стоїть і чи варто тут щось таке шукати?
Ну, знову ж таки, тут дуже важко знайти логіку в Росії, тому що, як я вже зазначив на початку, Володимир Путін те саме говорив взагалі про всю владу після Майдану, і легітимним він вважав лише Віктора Януковича, і, можливо, й досі так вважає. Тому, скажімо так, те, що він говорить, це, вочевидь, потрібно ділити на кілька разів, а то й взагалі множити на нуль, тому що тут зрозуміло, що для Путіна саме головне, що показати, що він є легітимним в Росії і, скажімо, досягти тих цілей, які він поставив собі і на міжнародній арені, про що я тільки що говорив. Можливо, він залишає якесь поле для маневру, адже все ж таки варто усвідомлювати, що в Україні зараз неможливо провести вибори ані президента, ані вибори до парламенту, так само, як і неможливо провести місцеві вибори, які також мали би відбутися наступного року. І я думаю, що тут Путін розуміє, що все ж таки рано чи пізно Росія вимушена буде сісти за стіл перемовин, і, вочевидь, вона рано чи пізно повинна буде підписати той договір, який, скажімо так, завершить бойові дії і засвідчить поразку Російської Федерації. Тож, відповідно, можливо, і буде там присутній якраз таки на цих перемовинах голова Верховної Ради чи хтось інший з представник парламенту, хоча я думаю, що буде присутній і президент України Володимир Зеленський. І таким чином, можливо, є якісь спроби на майбутнє показати, що в Україні є легітимна влада. Насправді вона вся легітимна, і це абсолютно очевидно, але Путін вже настільки вже сам, скажімо так, забрехався, і постійно він ретранслює ті чи інші наративи, які часто суперечать один одному, що вже, як я зазначив, логіки шукати не варто. Але ми це спостерігаємо, і, на мій погляд, ми і далі це вбачатимемо, тим паче, що дійсно Російська Федерація робить усе можливе, щоб зашкодити Україні, адже ми повинні також розуміти те, що та війна, яка відбувається між Росією і Україною, вона має і гібридний вимір, тому Володимир Путін намагається використати цей тип війни по повній.
Українська земля атакується з баз, розташованих в Росії. Саме тому Україні потрібно дозволити бити західною зброєю по військових об'єктах на території Російської Федерації. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільному брифінгу з німецьким канцлером Олафом Шольцом. В підтвердження своїх слів Макрон показав відповідну карту України та її прикордонних територій.
Le sol ukrainien, oui, est attaqué de fait depuis des bases.
Як пояснити українцям, що вони повинні захищати свої міста? Якщо ви говорите їм, вам заборонено досягати точки, звідки запускають ракети, ви по суті говорите їм, ми дамо вам зброю, але ви не маєте права захищатися.
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger les villes? Et au fond, tout ce qu'on dit aux Ukrainiens tous, c'est leur dire vous n'avez pas le droit d'atteindre les points d'où sont tirés.
Ми вважаємо, що ми повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускають ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну.
On offre des armes, mais vous n'avez pas le droit de vous défendre. Donc nous, on reste exactement dans le même cadre. On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires qui sont tirés les missiles, et au fond, les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée.
Ми не повинні допустити ураження інших об'єктів у Росії, звісно, цивільних чи інших військових об'єктів.
Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, зважаючи на градус тих дискусій, які зараз точаться довкола цього питання, на вашу думку, як швидко колективний Захід наважиться перетнути чергову червону лінію, вибудовану Російською Федерацією?
Ну, дійсно, це таке питання доволі таки складне і дискусійне, і зараз бачимо, що все більше і більше лунають позитивних голосів на підтримку того, щоб Україна могла використовувати західне озброєння по тим об'єктам, які знаходяться саме на території Російської Федерації. І, вочевидь, це є причиною того, що війна має характер асиметричності, і Україна вимушена задіювати такі методи, як влучання по тим чи іншим об'єктам на території країни-агресорки, щоб не допустити перемоги агресора в цій війні. Бачимо, що зараз нас підтримують і багато країн з нашого регіону. Бачимо, що нас підтримують і у Великій Британії, і у Франції. Німеччина поки що займає особливу позицію, як це нерідко буває. Сполучені Штати тим більше. Але все-таки повинні розуміти, що не виключається, що це лише гра на публіку, і що все ж таки є вже припущення, що нам дозволено робити такі от військові операції на території країни-агресора, але поки що це не є офіційним. То тут може бути кілька причин. Я не виключаю, що може, якщо брати, наприклад, вибір Сполучених Штатів Америки, що це може бути пов'язано з внутрішньополітичними процесами, які відбуваються в США, зокрема і в контексті виборчому, тобто, щоб не давати якихось козирів для потенційного опонента Джозефа Байдена Дональду Трампу, щоб Джозеф Байден міг переобратися і знову очолити Сполучені Штати, і вже надалі він, можливо, і прийме таке рішення, тому що я навряд чи вбачаю, я не вбачаю, що те, що це може бути прийнято до виборів, тобто навряд чи зараз ми почуємо якусь таку офіційну позицію Вашингтона з цього приводу. Ну, а також ми повинні розуміти, що тут Америка може залишати поле для маневру в контексті Росії, тобто ми повинні розуміти, що, як я вже про це говорив, рано чи пізно Російська Федерація має сісти за стіл перемовин, і, вочевидь, зараз все робиться для того, щоб вона зробила це якомога раніше. Тобто тут є такі натяки, що якщо, власне, вона не погоджуватиметься на це, то Україна зможе отримати вже офіційний дозвіл, тобто вона зможе вже по максимуму, скажімо так, використовувати ті потужності, які надає нам західний світ, і таким чином ті об'єкти, які знаходяться, вони можуть потрапляти під удари Збройних сил України. Ну і, звичайно, може бути ще кілька інших причин, але тим не менше, мені здається, що якраз ці є одними з таких найбільш логічними, і я думаю, що тут є такий собі елемент торгів як на внутрішньополітичному полі, так і на полі міжнародному.
Дякуємо за ваш час. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був з нами на прямому відеозв'язку.